Отже, з нами сьогодні представники громади Альона Олександра, представник нашого адвоката Святослав. Максим Бахматов, Офіс трансформації. Що ми робимо взагалі, щоб ви розуміли? Значить, громада намагається змусити владу і державну, і комунальну працювати по закону і не розміщувати незаконні споруди у парки пам'ятки садово-паркового мистецтва. Правильно? Це йде підготовче засідання. В нас була ухвала підготувати відомості у формі спільного акту, в тому числі план, схему, складених уповноваженими представниками відносно того, які самі конструкції, тимчасові, капітальні, будь-що, знаходяться в межах території парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загального значення Голосіївський парк імені Рильського. Це суд сказав це зробити. На що, що сказали представники У З Н?
Нема грошей, немає матеріально-технічного забезпечення, і на питання судді, чи проводять вони регулярно, як балансоутримувач цієї території, подібні обстеження, щоб стежити, щоб не з'являлись незаконні споруди, вони сказали ні. Вона спитала, чи це означає, що на території без відома балансоутримувача можуть з'являтися Ж К, будинки, кафе, ресторани. Представник відповідача відповів так.
Я хотів би зауважити, що підприємство не має фінансових ресурсів, трудових ресурсів на, щодо цієї роботи.
А саме якої роботи ще раз?
Е, Обстеження. Обстеження сто сорок гектар.
Тобто ви не ведете взагалі ніяких відомостей, що у вас знаходиться в парку пам'яті.
Не ведемо. Не ведемо. Так. Так.
Тобто там може бути построєна нова будівля, житлова будівля, і ви не знаєте, що там відбувається.
Так. На сьогоднішній день відповідач один.
Це у нас який відповідач? Відповідач один, так?
Так. Так, на сьогоднішній день
Тобто ви взагалі не відаєте про те, що знаходиться, що зробить, що коїться з цим парком, взагалі чи існує він зараз там, так чи ні?
я уповноважений сказати про те, що немає ні фінансових, ні матеріальних, ні трудових ресурсів, і це не передбачено фінансовим планом на дві тисячі двадцять третій рік.
Угу.
Підприємство веде статутну діяльність щодо утримання зелених насаджень, тому зараз готується до проведення підготовки цих зелених насаджень до зимування. Тому на сьогоднішній день це, ця робота, як то кажуть, швидко, як було зазначено в ухвалі від сімнадцятого десятого, протягом десяти днів не може бути зроблена з об'єктивних причин, як би це не звучало.
Так, тобто класична історія, тобто можна закупляти на сотні тисяч гривень якоїсь херні, яку треба щось перевірити, реально, так, що можна вжарити. Що у О З Н? Лапки, правильно відбувається лапки? Свят, що скажете?
А в цілому, чому ми почали цей процес? Тому що, по-перше, він відбувся не в рамках природоохоронного законодавства. Друге, не менш важливе, він відбувся без економічної доцільності. Ще коли ми з вами гуляли по якраз рік тому назад в парку, ми говорили, в принципі, про те, що е, Е, За оренду платиться там по п'ятнадцять тисяч гривень в квартал за користування, і передалося майна там буквально п'ятдесят тисяч гривень вартості. Натомість об'єкт інвестування в цілому складає три мільйони гривень, і в рамках оголошення цього інвестиційного конкурсу взагалі не було проведено економічних розрахунків, яка має бути дійсно вартість оренди.
І шкоди екологічної.
І шкоди, так. Відповідно, ми, ну, знову ж таки, від колег з Міністерства екології очікували більш активніші позиції, але, в принципі, зараз маємо, що маємо. І в тому числі ми будемо в рамках процесу піднімати питання взагалі права ка пе У З Н укладати такі договори. Чому? Тому що по указу президента України дана земельна ділянка була включена до Національного природного парку Голосіївський без вилучення з ка пе У З Н, але як землекористувача. Відповідно, право користування. Жодним документом не передбачено, що користувач має право розпоряджатися у формі передачі в оренду земельної ділянки.
Особливо оренду рукосраку неефективну і та, що поплюжить національне надбання. Правильно?
Абсолютно вірно.
Саме ті тимчасові споруди та конструкції, які були розміщені на території згідно договору на території нуль сімдесят п'ять гектара.
Парк пам'ятка.
Так.
А які саме конструкції?
Три заблоковані, заблоковані тимчасові споруди, в тому числі тимчасова споруда А, каса, приміщення персоналу, коридор, тимчасова споруда Б, інвентарна, тимчасова споруда, споруда В, тренерська, плюс альтанки двадцять п'ять штук.
Саме в межах території парка пам'ятки.
Так.
Альтанка. Добре, далі.
Так. Тюбінгові, тюбінгові гірки довжиною е, п'ятдесят та сімдесят метрів та, та марани, ну, штуки, шістнадцять штук.
Тобто, відповідно, воно, якщо воно відбуває, якщо воно відбувається, то, відповідно, перше, а, в рамках закону, тому що це екологічний об'єкт і тут відпочиває принцип містяни, міста, містяни Києва. І друге, економічна доцільність і використання потім подальшим цих грошових коштів, отриманих з економічний курс для самого парку.
Точно. Олександр, що скажете? Ви як найбільш активний з урахуванням аналітичної історії. Тобто Альона контролювала це все, навалювала, да, а ви робили безпосередньо документ.
Е, Я хочу сказати, що я дуже сподіваюся, що е, суд розв'яже це- це питання нарешті, тому що ми доводимо, що закон м, дозволяє нам е, вимагати своїх прав, відстоювання своїх прав. Натомість нам розказують якісь е, такі відговорки знаходять, що просто нема що слухати. І е, я думаю, що суд в кінці кінців е, встановить верховенство закону, і е, громада здобуде свій парк назад в наше загальне спільне користування.
Дякую, Олександр. Друзі, на самом деле ця ситуація досить іронічна, і вона скрізь по всім районам, по Києву і в інших містах. Громада хоче, щоб розвивалися зелені насадження і місто згідно законодавства, згідно якихось планів, реальних планів розвитку, згідно, я не знаю, здравого сенсу і економічної доцільності, екологічної доцільності. Такого нічого в принципі немає. І ми, як Офіс трансформації з громадою адвокатів, ми показуємо, як треба діяти в таких кейсах. Ми напрацьовуємо практичний досвід, як в майбутньому громада будь-якому міста Києва, будь-якому районі зможе здолати рагульство чиновників і оці от лапки, небажання, корупцію. Це ж все разом, ви розумієте. Вони прикриваються оцим небажанням і імпотенцією, просто бажання красти, красти, красти.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Я правильно сказав?
Абсолютно вірно. І, ну, знову ж таки, окрема історія – це судовий процес про визнання тих договорів недійсних. Окрема історія, чому, на жаль, ще досі не, не ініціювала ні Міністерство екології, тому що ми про це факт повідомляли, це притягнення до відповідальності посадових осіб, які дані е- інвестиційні договори замовляли без економічного обґрунтування. Тому тут саме питання відповідальності, тому що непокаране зло, воно повертається.
Точно. Друзі, дякую, підпишіться, поставте лайк, ставайте патроном. Ми діємо завдяки патронам. Пока.
О, починається.
Якраз.
Да? О, встигли, блядь, як ми встигли.
Антракт.
Як ми встигли.
Боже, задолбали, опять мій.
У-у-у. Міг їбменутка.